Шлях досконалості. Розділ тридцять дев'ятий. Йдеться про той самий предмет, а також описано різні види спокус і подано два засоби, які допомагають цих спокус позбутися. Також остерігайтеся, доньки, певного блудного смирення, яке вселяє нам у серце диявол, лякаючи важкістю наших гріхів і породжуючи з цього приводу занепокоєння та сумніви, аж до остраху, що ми не гідні приймати причастя і практикувати приватну молитву, спонукаючи від них відмовитися. Коли така душа приступає до причастя, то замість того, щоб отримувати Божі ласки, як раніше, вона весь час непокоїться, добре підготувалася чи ні. Цей страх доходить до того, що їй починає здаватися, наче Бог через гріхи, які вона накоїла, покинув її, і вона ледь не втрачає надію на його милосердя. Зусібіч на неї чигають уявні небезпеки. Хай що вона робить, навіть якщо то речі добрі, усе здається їй марним і позбавленим сенсу. Зрештою, душу охоплює така знеохота, що в неї просто опускаються руки. Те, що в інших вважає добром, у собі має за зло. Збагніть, доньки, що часом визнання власної негідності може бути чеснотою та свідченням смирення, а часом вельми серйозною спокусою. Я сама через це пройшла, тому можу впевнено про це говорити. Отож скажу вам таке. Смирення, хоч би й найбільше, ніколи не викликає в душі ні тривоги, ні занепокоєння, ні сум'яття, а навпаки, дарує їй мир, насолоду і спокій. Хоч би душа, усвідомлюючи свої гріхи, ясно розуміла, що заслужила на пекло, і відчувала сум, і вважала, що інші можуть цілком слушно її зневажати, і майже не насмілювалася просити про милосердя. Цей біль, якщо тільки це смирення справжнє, приносить таку насолоду і задоволення, що той, хто їх раз зазнав, уже не захоче жити без них.
Біль непідробного смирення не тривожить і не засмучує душу. Він радше розширює її і спонукає до стараннішого служіння Богові. Натомість той інший біль розтривожує цілу душу, збурює її і затьмарює нестерпним жалем. Як на мене, то диявол має на меті у такий спосіб змусити нас втратити всіляку довіру до Бога. Якщо опинитеся коли-небудь в такому стані, то намагайтеся, наскільки це можливо, не думати про свою нікчемність. Розмірковуйте натомість про Боже милосердя, про те, як Бог вас любить і як страждав задля нас. Якщо зазначений стан спричинено спокусою, то ви ледве чи зумієте зосередитися на таких ото думках, бо диявол не дасть вам спокою і не дозволить думати ні про що інше, крім того, що породжує у вашій душі тривогу і щораз більше вас виснажує. Цього достатньо, аби зрозуміти, що ви зіткнулися зі спокусою. Подібним чином лукавий спонукає нас і до надмірної покути, аби ми вважали, що ревніші та старанніші за інших і робимо щось значне. Якщо чините таке умертвлення потай від сповідника чи настоятельки, або всупереч їхнім настановам, то це явна ознака того, що це спокуса. Тож старайтеся виявляти послух, навіть якщо це дорого вам коштуватиме, бо, власне, через послух пролягає шлях зростання у досконалості. Ще одну вельми небезпечну спокусу диявол підсовує, коли породжує в нас надмірну впевненість у тому, що ми ні за що не повернемося до гріхів та помилок, яких припускалися раніше. Тепер я збагнув, що таке світ, і знаю, що всьому сущому рано чи пізно настане кінець, тому переймаюся тільки Божими речами. Така спокуса може принести багато лиха, особливо тим, хто допіру ступив на шлях духовного зростання, бо, пройнявшись такою самовпевненістю, вони неминуче наражаються на небезпеку гріха і зазнають падіння. Дай Боже, щоб, упавши, зуміли знову звестися на ноги. Коли диявол бачить, що душа налаштована завдати йому шкоди і приносити користь іншим, то застосовує всю свою силу, щоб цього не допустити.
Отже, хай якими втіхами та запоруками любові обдаровує вас Господь, ніколи не будьте впевнені в собі аж настільки, щоб не боятися упасти знову, і стережіться нагод учинити гріх. Старайтеся нічого не приховуючи розповідати комусь, хто може дати вам добру пораду, про ласки та втіхи, яких зазнаєте під час молитви. Старайтеся, щоб ваша молитва, хоч би то було щонайпіднесеніше споглядання, завжди починалася і закінчувалася пізнанням себе. Якщо ці ласки й утіхи походять від Бога, то навіть якщо ви не додержуватиметесь поданої вище поради свідомо, усе ж багато часу витрачатимете саме на таке пізнання себе, бо воно є плодом смирення і завше допомагає нам збагнути власну нікчемність. Не хочу довше затримуватися на цьому предметі, бо подібні поради та перестороги можна знайти у багатьох книжках. Говорю тут про те, що мені відоме з власного досвіду і не раз завдавало клопоту. Хай що тут скажу, та напевно знаю тільки те, що в цих справах ніколи не можна почуватися у повній безпеці. Отож, предвічний наш Отче, що можемо зробити, крім того, як звернутися до Тебе і молитися, щоб згаданий вище ворог не ввів нас у спокусу? Нехай нам зустрічаються всілякі явні напасті, і з поміччю Твоєї ласки ми їх здолаємо. Але такі ото приховані підступи, хто ж їх розгледить, Боже мій? Маємо безнастанно молити Тебе, щоб послав нам допомогу. Навчи нас, Господи, розуміти самих себе і знаходити спокій своїй душі. Ти ж бо знаєш, що мало хто торує цей шлях. Та якщо на ньому мандрівці зазнаватимуть стількох небезпек, то їх буде ще менше. Дивно, але схоже на те, що диявол спокушає тільки тих, хто йде дорогою молитви. Світ більше дивується помилкам одного з тих, що змагають до досконалості, ніж явним хибам та гріхам сотень тисяч інших людей. Хибам та гріхам, які не варто навіть розглядати докладніше, бо й так за добру милю видно, що то диявольська принука. По суті, світ має тут рацію, бо серед тих, хто промовляє Господню молитву у спосіб, описаний мною повище, так мало трапляється таких, що дозволяють дияволові обвести себе довкола пальця, що всі дивуються цьому, як чомусь новому і нечуваному.
Так уже на світі повелося, що люди не надають значення тому, що бачать, чи не кожного дня, але страшенно вражаються тим, що буває рідко чи й майже ніколи. Диявол теж тут замішаний, бо такий подив приносить йому користь. Падіння однієї душі, що змагає до досконалості, спричинює падіння багатьох. Це й справді вражає. Тож мене не дивує подив інших. Душі, які єднаються з Богом у молитві, йдуть значно безпечнішою дорогою, ніж інші, якщо тільки самі не припускаються помилки. Вони наче ті глядачі, які дивляться на бика з-за загорожі, у порівнянні з тими, що стоять просто перед ним. Я почула колись таке порівняння, і воно здалося мені вельми слушним. Не бійтеся, сестри, йти цим шляхом, бо шлях молитви ділиться на багато стежок. Хтось обирає собі одну, хтось іншу. Як я вже говорила вище, шлях молитви безпечний. Що ближче до Господа перебуватимете, то швидше звільнятиметесь від спокус. Благайте ж Його визволити нас від лукавого, як то щодня часто робимо, промовляючи Господню молитву.